Росія санкцій не боїться. Через них свою політику щодо України не мінятиме. Так заявив головний російський дипломат Сергій Лавров. Лавров відмовився від
We are not going to,
Ми не збираємося
переговорів про скасування
uh, to change our
переглядати нашу позицію, бо
санкцій і
position. We believe it's an honest position.
вважаємо її чесною, адже насамперед дбаємо про український народ.
We think about, first of all, Ukrainian people. We would be doing uh, whatever we can to promote this Minsk process, to negotiate full settlement.
Ми будемо домагатися урегулювання, але не задля того, аби потішити когось за океаном, а через нашу близькість з українцями, бо вони наші брати і сестри.
But we would do this because we are very close to Ukrainians and the then Ukrainian minister, foreign minister, to, to see when we can uh, lift sanctions.
Лавров відмовився від переговорів про скасування санкцій і наголосив, Москва робитиме все, що вважає за потрібне. Російський міністр визнав, санкції боляче вдарили по російській економіці, проте не так, щоб відмовитися від модернізації озброєнь.
У нас просто подошел срок модернизации наших стратегических, в том числе, да и в целом вооруженных сил. Программа вооружений, которая одобрена многолетняя, она исходит из возможностей государства и, естественно, из потребностей обеспечения надежной современной обороны, защиты наших национальных интересов. Хотят, чтобы победила НАТО и чтобы победила ситуация, когда Америка диктует всем свои нормы.
Утім, Лавров запевняє, Росія проти гонитви озброєнь та холодної війни. Ймовірність збройного протистояння НАТО з Росією відкидає і американський
Это
Violating the sovereignty and territorial integrity of a small aid in creating a peaceful and prosperous Europe that, uh, in fact,
президент Обама. І водночас наголошує, Сполучені Штати тиснутимуть на Кремль, допоки в Україні не запанує мир.
Росіяни надалі продаватимуть газ українцям, і вони не замерзнуть цієї зими.
Russian gas would still be sold to Ukraine so that they're not gonna freeze this winter.
Також є перспективи політичного розв'язання конфлікту.
Uh, there is the possibility of a political solution.
Усе це завдяки нашій жорсткій позиції.
None of that would have happened, though, unless we took a firm line that what Russia did was wrong, and then still leave them.
Росіянам треба вказувати на їхні помилки та дати можливість виправитися. Таке моє ставлення до Путіна та російського народу.